Діти, яка пора року зображена на картині? Що робить хлопчик? Яких птахів він підгодовує? Назвіть зимуючих птахів. Які з них прилітають до наших вікон, до годівничок? Відгадайте загадку. Хто двічі народжується, перший раз тверденьке, другий раз м'якеньке? Птахи. Зимуючим птахам голодно і холодно взимку. Вони живляться комахами, які ховаються у сухому листі, під корою дерев, у тріщинах стін будинків. Під час заметілей, сильних снігопадів птахам важко знаходити собі їжу. Через кілька годин голодування вони можуть загинути. Тому люди облаштовують для них годівнички. Птахи прилітають до них і скльовують насіння й зерна. Окрім того, птахи знаходять комах, шкідників, що заховалися в корі дерев і кущів, на яких висять годівнички.